На кожне відкриття дверей мали кричати «Слава Росії, слава Путіну». Як наступала ніч, то тут були, вони проводили оргії свої. Змусили зняти повністю одежу. Ось тут, по цьому покриттю, він повз по-пластунськи, а на нього сів російський солдат. Він содрав собі всю кожу. Це моє місце було. Ось тут був Герой України, він танкіст. Він захищав місто, був поранений на Антонівському мосту. Микроавтобус нас завез вот сюда, во двор, и вот тут нас выгрузили, мы поставили вот возле этого парапета. Сняли наручники, одели мешки на голову и по одному заводили на второй этаж. Пішли. Завели до сюди, вже у мішку на голові провели до камери. Камера номер тринадцять у мене була, якщо пішли. Ось камера, тринадцята, так. Ось тут я знаходився, це моє місце було. Але ж у цій камері нас було вісім чоловік. Три чоловіка було на нарах, один спав. Ось тут був Герой України. Президент Зеленський нагородив його на другий день війни. Він танкіст. Він захищав місто, був поранений на Антонівському мосту. Його забрали до обласної лікарні Херсонської. Там десь п'ять-шість операцій він переніс. І його привезли сюди, він був у дуже важкому стані. Затримали мене на День Конституції. Я йшов по місту, по вулицям нашого міста, заковали у наручники, у кайданки. І через десь через півтора-дві години привезли на цього, до цього міста. Знаходився я тут п'ятдесят двоє суток.
Що вони хотіли від вас?
Що вони хотіли? Ну, набор тут стандартний був для всіх. Тобто я є агентом Збройних сил України, я є агентом Служби безпеки України, я є агентом всіх служб, які тільки маю бути, що я передавав якісь дані. Ну і, звичайно, було питання, чому я не йду працювати на Російську Федерацію. Календар, ви бачите, ми ввели календар. Також ввели його кожен собі ще на, на листику якомусь, щоб зрозуміти, в якому вимірі ми знаходимося. Цей пристрій ми придумали, вигадали самі. Там, от, якщо ви бачите, лампа є така люмінесцентна, вона постійно світить. Тобто не то, що вночі, у день глаза болять на неї дивитися, але ж її ніколи, ніколи, ніколи не зупинялося світло. І ось ми вигадали на нитку цей, такі листов, листи, щоб воно було більш таке притемнено. Питали електричним струмом, били кайда, е, кийками, е, були, е, били боксерськими е, перчатками. Взагалі було декілька молодих хлопців, яким було там дев'ятнадцять-двадцять років зі мною в камері. Вони дуже, вони Х- Плохо ходила після цього. Тобто це було таке фізичне сприяння, а було ще психологічне тиск. Змушували вивчити гімн Російської Федерації, співати його. Та на кожне відкриття дверей мали кричати «Слава Росії, слава Путіну». Якщо хтось що це не робив, то відповідала вся камера. Це було дуже неприятний момент. Приймали е, міри психологічного тиску, тобто, що ми зараз там вивеземо твоїх близьких, твоїх рідних, ти будуть вони з тобою тут знаходитися у камері. Ну, дуже неприємні моменти. Ось на це покриття хлопець молодий, бо йому дев'ятнадцять років, його змусили зняти повністю одежу. І ось тут, по цьому покриттю, він повз по-пластунськи, а на нього сів російський солдат, щоб це його придавити до підлоги. Вона, якщо ви бачите, ну, дуже ребриста, він содрав собі практично все, що всю кожу з рук, з, з, з живота, з ног. Тобто він і, і з того, що вологе повітря у камері, а воно довго в нього не заживало. Він просидів з нами, зі мною десь порядка двох тижнів. Його відпустили, слава Богу, він уїхав додому.
Російські військові це показово зробили, чи як це було? Ну, саме в коридорі.
Ну, це було, ні, це було один, одним із етапів, ну, там, виховання. Це було доволі часто така е, норма. До камери прийшов парень, він був, був весь, весь мокрий. Його обливали водою, підключали до нього ток. Так званий е, телефон, який крутиш, і сила тока його проходить через людину. Це, ну, дуже-дуже болезненно, але ж воно не, не, не оставляє слідів. Допити проводили Ф С Б, але ж е, охорону е, нашу е, виконувала Рос-, е, Росгвардія. Тобто молоді хлопці десь там возрасту від вісімнадцяти до двадцяти двох років, вони тут нас, ну, ма-, якщо це можна сказати, що вони нас тут охороняли, то вони нас охороняли. Як наступала ні-, ніч, то тут були, вони проводили оргії свої.
Вони когось привозили сюди жінок?
Ну, так, ми с-, чутно було це. Кого привозили чи ні, я не можу сказа-, не можу сказати, але ж я розумію, що так. Мене відпустили сімнадцятого серпня, змусили підписати бумагу, що я не маю ніяких претензій до мого здесь тримання, що я не буду розголошувати то, з ким я сидів, то, що я тут бачив, то, о чому мене допитували. Е, і сказали, що На мене, мене знайдуть, дадуть, щоб я давав інтерв'ю якесь російському телебаченню, і щоб я виходив до, на роботу. З цим мене відпустили сімнадцятого серпня. Ну, я дуже зрадів, звісно, що вийшов з цієї установи.
Ви умови виконували ці?
Ні. Віра ставала, що нас, що, ну, нас не покинуть, що за нами прийдуть. І коли ти побачив наших воєнних українських, коли ти побачив, що ніхто не ховає прапор України, в мене потекли сльози. Ми дуже раділи тому, що з нас звільнили.